У Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону Компартії України. Ініціатором став нардеп Олег Ляшко. За його словами, КПУ дискредитувала себе у минулому, продовжує це робити і сьогодні. Тому від Компартії треба відмовитись раз і назавжди. Головна теза законодавчої ініціативи, цитуємо, це те, що комунізм рівнозначний фашизму. Нинішні представники КПУ – це послідовники злочинної КПСС, каже нардеп. Сьогодні комуністи прислужують олігархам, зухвало брешучи виборцям. Йдеться у законопроекті.
Нинішні представники Компартії України – це послідовники злочинної КПРС. Нещодавно вони провели 44-й з'їзд, пряме свідчення того, що ця партія є сталіністською. Сьогодні комуністи в парламенті тільки тому, що вони цинічно паразитують над почуттями декотрих людей літнього віку, які ностальгують за радянським часом, бо це була їхня молодість. Дорогі пенсіонери, подивіться, кого ви підтримуєте. Вони крадуть ваші пенсії, читаючи твори Маркса, Енгельса, Леніна на задньому сидінні мерседесів. Комуністи прислужують олігархам, зухвало брешучи виборцям. Вони підтримують уряд Азарова, вони підтримували уряд Тимошенко, вони підтримуватимуть чорта лисого, аби тільки мати можливість на цьому заробити. Я зареєстрував законопроект про заборону Комуністичної партії України і звертаюсь до депутатів різних фракцій підтримати цей історичний крок в ім'я Бога і багатостраждального українського народу.